Бог промовляє до нашого серця. Роздуми над Словом Божим на суботу 30-го звичайного тижня. Рік перший. І сталося, що коли в суботу Ісус увійшов у дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним. А як він помітив, що вони вибирали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: Коли хтось запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними, і щоб той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступися йому місцем. І тоді, засоромлений, станеш займати останнє місце. Але коли будеш запрошений, прийди, сядь на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, підійшов і сказав тобі: друже, сядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, буде піднесений. Ісус знову починає навчати, давати спасенні настанови. Робить це в той момент, коли в слухачів нагромаджуються критичні думки щодо нього. Як людина, я маю право на своє розуміння реальності. Використовуючи дар вільної волі, своїм розумом і серцем шукаю кращих варіантів. Оскільки мої можливості оцінити дійсність обмежені людською природою, то багато чого мені не подобається, також і деякі рішення Господа Бога. Він це прекрасно розуміє, і коли я критично оцінюю його діяння, не ображається. У такий час добрий Бог, як Ісус у фрагменті сьогоднішнього Євангелія, промовляє до мого серця, робить це через якусь людину чи подію. Нерідко буває так, що як присягаю, що я правий, за декілька хвилин виявляється щось зовсім протилежне. Звертається до мене голосом мого сумління. Може, в такий момент варто розгорнути Святе Письмо. У спірних ситуаціях із Богом дуже важливо бути відкритими на зворотній зв'язок, намагатися прислухатись у серці до Його пояснень чи натхнень. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.